Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу зробити зефір, рецепт і показати вам. Це робочий рецепт. Я довго шукала <laughs> в інтернеті і винайшла. І хочу записати на відео, щоб подивилися мої діти. Вони теж хочуть робити зефір і хочуть квіточки з нього робити. І це, я ж кажу, робочий, щоб у них усе виходило. Так що почнемо. І так буду розпочинати. Кому цікаво, будьте зі мною. І я буду вам щиро вдячна, якщо ви будете ставити вподобайки, підписуватись на мій канал, писати коментарі, і цим ви будете продвигати мій канал, щоб ще хтось міг подивитися. Так що наперед вам всім дякую. Значить так, спочатку ми приготуємо цукор. Цукру мені потрібно, зараз я зважу 140 грамів, це у білок. Так, по нулям. Ось тут 140 грамів в чашечки. Це ми відставляємо для міксера. Так, сюди. Так, дивіться, друзі, для сиропа нам потрібно. Для сиропа яблучне пюре. Ось я обчистила в яблучок шкірочку, положила, у мене така, зараз вам покажу. Ось така, бачите, термокаструлька із кришкою вона. І я сюди положила і на 5 хвилинок у мікроволновку. І вони всі такі стають, як варені. А потім блендером збила і ось така пюрешка яблучна. Легко і просто. Нічого не перетирала, нічого. Далі це у нас тут і смородина, і порічки, і малина. В общем, я зробила таке асорті. І навіть йошта. Маса сира у нас, не варена нічого. Я її перебила блендером і протерла через сито. В морозилки назбирала багато фруктів осінню, ну і за літо. І вони лежали-лежали. І я вирішила їх використовувати. Так, що нам потрібно? Глюкозний сироп. Глюкозного сиропа нам потрібно 50 грамів або меду рідкого, або інвертний сироп. У мене глюкозний, так? Потім це в ківш нам потрібно. Значить, в першу чергу, що ми робимо? Виставляю на 0.
Так, в ківш нам потрібно 200 грамів цукру. Зважила, єсть. Далі ми беремо 7 грамів агару, тут я зважила теж. Висипаю, зараз ще на цих вісах подивимося. Висипаю в ківш до цукру. Так, ложечкою перемішала. Так, виставляю на 0. І ложу 150 грамів або одного яблучного пюре, але я мішаю. Наприклад, 100 грамів яблучного пюре і 50 грамів фруктового з ягід. Так, все на 0. І я буду пюрешку виложувати. Ці ягоди без цукру. Перебиті без цукру. Так, ну все. 150 грамів. Так. Далі я глюкозного сиропа сюди положу, теж на 0 треба ставити. Так, на 0. І мені потрібно 50 грамів. Так, а ну. І знову виставляю на 0 і лью ще 100 грам водички. Так, є. Все приготувала, розмішую. І буду готувати для сиропа в міксер, в чашу для міксера. Ось така маса виходить. Далі в чашу міксера мені потрібно зважити білок. Значить, цукра тут 140 грамів, лимонної кислоти пів чайної ложечки і білок зараз буду важити. Білка мені потрібно 70 грамів. Ківшик я поставила на газову плиту на вогонь, а чашу міксера буду ставити. І буду збивати. Спочатку я збиваю білочок. У мене тут віси збоку. Ось, бачите, збоку тут віси і секундомір, хвилини. Так що я виставляю. Міксер у мене Kenwood. Так, сироп на вогні у мене.
Трішечки помішую, бо на дні засідає агар. Щоб не пригорів, треба помішувати. Це я вам хочу показати із ягід. Я коли поперетирала їх, я наморозила такі із кекси резинові, такі, щоб добре виходили. Ось бачите, це мені потрібно, я беру, розморожую, ну, в мікроволновці трошки розігріваю, і вони розтають. І я відливаю масу, яка мені потрібна. Дуже зручно. І тримаю в морозилці, в кульочку герметичному. Помішуємо. Лопаточкою потрібно силіконовою, щоб гарно по краям обшкрібати. Білки починають запінюватись. І коли в мене починає закипати сироп, я на міксеру виставляю по нулям, щоб бачити, скільки хвилин кипить сироп. Вогонь трішечки прикручую. На манюньому вогні не можна варити, потрібно десь більше середнього. І помішуючи по дну, варимо сироп. Зараз побачимо, скільки його варити. Так, що там білки? Так, білки вже бачите, які. Цукор ми ще не ложимо, не підсипаємо. Все, як уже такі узори починаються, буду підсипати цукор. Цукор я підсипаю цю чашечку 140 грамів, десь на 5 разів. Потрішечки. Тут підсипала, а там помішала. Все, там помішала, тут підсипала. Потрібно трішки потанцювати. Все, збивається. Сиропчик вариться вже 3 хвилини 25 секунд. Ой, підсипаємо. Так, 3 рази вже, бачите? Ось такий сироп густенький уварюється. Ниточки ще нема, він ще мало проварився. Нехай кипить сиропчик, а я буду підсипати цукор в діжу. Так, 4,48. Ось дивіться, в мене тут сам міксер рахує хвилини.
Решту цукру висипаю. Все, хай збивається. І в кінці пів чайної ложечки лимонної кислоти. Все, хай збиває. Так, буду дивитися на сироп. Зараз поміряю температуру. Градусник. Так, а ну. 102, 103. Зараз помішаю. Ну, така капелька, бачите, висить. Все, можна виключати. Так, зараз. Все, виключаю 105 градусів. Там не видно вам? Це щось термометр пішов уже вниз рахувати. Мабуть, що я виключила газ. І виключаю. Зразу не потрібно лити, а потрібно трішечки дати відпочити. Ну, така, бачите, хоче вже висіти. Коли білки готові, я дивлюся по тому, що вінчик розкидає піну по стінкам діжі. Значить, вони вже збилися і буду заливати сироп. Він уже відпочив трошки, можна заливати. Заливати потрібно між чашкою і вінчиком. Незручно показувати, так? Тоненькою струйкою. Сироп у мене варився 6 хвилин.
Якщо по краям сироп в чаші, то дати пару секунд, щоб збив. Щоб вінчик збив. Потім далі ще можна знову доливати. Беру довшу лопатку і по стінкам так обчісую. Дивіться, від ягод якого красивого кольору зефір виходить, а смачний який він. Дивіться, як правильно зварений сироп і збивається зефір, коли він вже починає бути готовим, в нього з'являються такі печери, норки. Як ви будете готувати, ви побачите. От я пробувала ручним міксером, то такого не виходить. Тільки в планетарному міксері, в чаші такій. І зараз вже він хоче збитися до кінця. Я бачу, і видно, коли він готовий, він розкидає, вінчик розкидає зефір по стінкам чаші. І такі хлопки з'являються. Он дивіться, які вже печери появляються. Вам видно? Так, ще трішечки. Це вже, бачите, вінчик накручує зефір на себе. Зараз, зараз я дивлюся ще якусь півхвилинки. О, починає вже плюхати. Подивіться, бачите? Це для квітів я роблю зефір, не для завитушок, а для квітів, для тюльпанів. От для квітів треба збити більше, щоб він був такий густіший, гарно густий. Особливо для тюльпанів, щоб держало форму. Ну, все, мені здається, вже збився. Так, зараз провірю.
Ось дивіться, який він виходить. Густий-густий. Пік стоїть, бачите? Все, можна готувати з нього. Тільки не зразу робить квітки, а нехай трішечки захолоне. От такий зефір получився. Так, зараз обберу вінчика, положу в мойку. Ще забула вам сказати, коли ви включаєте газову плиту і ставите сироп варить, зразу включайте духовку, коротше, і ставте на 50. Ну, я ставлю вверх-вниз. Так, гарячий він ще. Чуєте, аж рипить. Отак як рипить він, то значить готовий. Так, зараз буду наложувати у кульочки. Потрібно робити все швиденько. Так, трішечки основи. Так, друзі, це я з вами учуся, так що так. Так. То на піони, це на хризантеми. Як учать дівчата, треба з одного замісу треба робити одну квітку. Ну, я буду дві, так мені хочеться. Так, ще потрібно. Все, основу наробила. Дякую вам за перегляд. Квіточки буду робити в наступному відео, так що дивіться далі. Всім дякую, всім доброго здоров'ячка. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі і до слідуючої зустрічі. Пока!